Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Сьогодні я хотіла вас познайомити з такою цікавою яскравою рослиною, яка росте в моєму садку. Росте вже досить довго, роки 4, мабуть, росте. Але, як виявилося, про цю рослину мало хто знає або, мабуть, взагалі не знає. Тому мені здається, що про цю рослину треба і варто розповісти, бо вона незаслужено якби відсутня в наших садках. Дивіться, яка вона неймовірно красива, яка вона яскрава, скільки в неї ще бутончиків має розпуститися. І це вона квітне вже десь другий тиждень в мене. Фактично з кінця червня вона почала квітнути. Ця рослина називається ваточник, сорт «Золотинка». Дивіться, якраз квітка і відповідає оцій назві. Неймовірно красива, запашна, яскрава, непримхлива рослина. Рослина, яка, як на мене, варта уваги. Наукова назва цієї рослини Асклепія у честь древньогрецького бога лікування Асклепія. Ця рослинка названа в честь цього бога, тому що вона є лікувальною рослиною, але вона ще є й отруйною рослиною. Вона має якби два боки свого існування. Ну от, трошки про цю рослину. Рослина відноситься до роду ваточникових. Рослина, яка має досить потужне стрижневе коріння без розгалудження, тому ця рослина дуже посухостійка, дуже витривала. Росте вона на сонячних відкритих ділянках, дуже гарно себе тут почуває. Вона не є агресором. Якщо ось подивитись, я вже казала, що цій рослині роки 4, може й 5. Бачите, вона має таку форму, наче куща, але якщо викопати її, то майже кожна гілка має своє окреме коріння, свій стрижневий корінь. Тому ділити її краще за все корінням. Не знаю, ділиться вона насінням чи ні, я цього не робила, але корінням вона точно ділиться, ділиться без проблем, розсаджується і непогано приживається. Якщо посадити таку молоду рослинку, вона заквітне на другий-третій рік.
Якщо взяти вже таку гілку сформовану, то вона заквітне вже на наступний рік. Рослина трав'яниста, має опушений стовбур такого бурувато-червонуватого кольору. Листя схоже на вербу, навіть розміром схоже на вербу, довге таке, з яскраво такою ж червоною прожилочкою, як і на стовбурі. Така приємна на дотик. Рослинки зверху формуються парасолькою такою, квітне дуже довго, починаючи ось фактично з кінця червня місяця і до вересня вона буде квітнути. В чому секрет її квітування? Коли вона відквітне, оця верхня парасолька, її треба зняти, обов'язково зняти. Тоді вона починає пускати нові квітоноси отут з пазух листя. І так на деяку висоту вона відпускає знову квітоноси, і за рахунок цього вона продовжує своє квітування. Рослина непримхлива, знов-таки повторюся, трав'яниста, багаторічна, на зиму не вкриваю, нічим не підживлюю, може рости на бідних піщаних ґрунтах, на відкритому сонці, сама себе тримає. В висоту рослина 60-70 см, наростає такою куртиною, кущиком точніше. Виходить з весни навесні дуже пізно, десь всередині, в кінці травня місяця тільки з'являються її пагони на поверхні землі. І ось я її обклала камінням, для себе обклала, тому що маю звичку полоти все, що бачу, і щоб її не випалити і не зачепити, я її помітила, бо насправді виходить пізно. Але потім швидко наростає і дуже довго, як вже сказала, цвіте. З приводу шкідників і хвороб. Річ у тім, що на оцьому місці, де зараз ви її ось бачите, на відкритій сонячній ділянці, вона в мене росте перший рік. Я її пересадила восени з іншої ділянки. Вона в мене і там більш така щільна посадка рослин. Вона в мене була оточена теж високими рослинами, тому вона в мене там періодично хапала борошнисту росу, і один раз були помічені на ній тріпси.
І я її звідти прибрала, і ось тут вона абсолютно чистенька, здоровенька, і нічого на ній нема. З цього я роблю такий висновок, що цій рослині треба відкрита ділянка, де вона буде продуватися, зігріватися сонечком, і щоб нічого її не торкалося. Тоді вона, по-перше, розкривається у всій своїй красі, бо там, де вона в мене росла, знов-таки повторюсь, вона була оточена рослинами, які не давали можливості отак їй відкритися таким букетом, таким фонтаном, як вона зараз виглядає. І мені тут більше подобається, тому це рослина для сонячних відкритих ділянок. Знов-таки посухостійка, витривала. Зимові морози її взагалі ніяк не пошкоджують, їй все одно, тому що виходить вона на поверхню землі дуже пізно, коли вже на вулиці стабілізувалася погода і тепло. Ну, отака цікава рослинка ще з приводу її отруйності. Річ у тім, що на цю рослину ніхто не сідає, ніякі комахи, окрім одного метелика, метелика монарх. Цей метелик збирає нектар з цієї рослини і сам стає отруйним. І за рахунок цього метелика не їсть жодна пташка. Отак рослина і метелик знайшли одне одного, і вона живе і квітне, метелик літає, і пташки його не їдять. Отакий цікавий факт трошечки про отруйність цієї рослини. Отруйність цієї рослини також може впливати і на людей. Тому працювати з цією рослиною краще в рукавичках. Наприклад, пересаджую я її 100% в рукавичках, а от зрізаю квітоноси від квітлі без рукавичок. В мене нічого не було, але люди, які чутливі до впливу якихось отруйних речовин, краще перестрахуватися і працювати насправді в рукавичках. Але вона ще й лікувальна. Про лікувальні її властивості – це окрема тема, якої я не торкаюся. Хто хоче, шукайте самі. Ну от, я вам розповіла про цю яскраву, яскраву, яскраву красуню. Ще раз, ваточник, золотинка або асклепія. І, як завжди, далі буде.